Нові марки під назвою «Воїни світла, воїни добра» Укрпошта присвятила комунальним службам, які продовжують працювати у складних умовах війни, розповідає директор Сумської дирекції В'ячеслав Маринич. Дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники, газовики. 5 комунальних служб, які допомагають в тилу і на фронті, забезпечують життя у воєнних умовах.
Марка коштує 96 гривень. Марки знаходяться вже в усіх відділеннях, якби, і мешканці міста Суми можуть придбати їх везде, а протягом 15 і 16 лютого вони мають можливість не просто придбати марку, а ще й поставити штемпель спецпогашення саме в цьому центральному відділенні.
Цього дня на спецпогашення марок до центрального відділення Укрпошти запросили представників сумських комунальних служб.
Ми як працювали в мирні часи, так і працюємо в військові часи. Особливо важко було в перші дні, 24-го, 25-го. У нас п'ята перекачка знаходиться біля артучилища. І в перший день там були бої, а наші буквально в 50 метрах працювали.
Газовики від початку повномасштабного вторгнення відновили розподіл газу до близько 5 тисяч споживачів, розповіла речниця Сумигазу Анастасія Шимаріна.
Перший виклик на аварійну диспетчерську службу 104 відбувся вже в перші години вторгнення. Тобто з перших годин вторгнення вже почалося руйнування газових мереж регіону. Незважаючи на обстріли, наші працівники працювали безпосередньо в зоні бойових дій, відновлювали розподіл газу. І зараз продовжується відновлення розподілу газу щоденно, тому що щоденно йде обстріл прикордонних громад, щоденно порушуються газові мережі. Щоденно газовики Сумщини працюють у бронежилетах, у касках, у безпосередній близькості до кордонів.
Марки блоку «Воїни світла, воїни добра» введені в обіг з 15 лютого.
Друзі у мене енергетики, і я вперше, в принципі, купую ці марки Укрпошти. Одну марку залишу собі на згадку, а одну подарую товаришу енергетику.
Були складні моменти, були страшні моменти в житті. І ось ми формуємо гарну колекцію дітям, щоб залишились якісь приємні, гарні спогади, перш за все. Ну, а ще, як кажуть, невеличкий капітал <laughs> на майбутнє, тому що з часом вони будуть вартувати і своїх грошей, і набагато більше. Чим більше часу пройде, тим вони будуть дорожчі.
Також у продажу є альбом з усіма воєнними марками Укрпошти, випущеними після 24 лютого. Він містить і першу марку про російський корабель, яку тривалий час неможливо було знайти, розповів В'ячеслав Маринич. Придбати колекцію можна в центральному відділенні Укрпошти за 1390 гривень. Олена Рашевська, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.